Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. На Дніпропетровщині зареєструвалися майже триста тисяч переселенців, понад п'ятдесят три тисячі з них пенсіонери, більш ніж тринадцять тисяч люди з інвалідністю. Віце-прем'єр-міністр, міністр з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук під час робочої поїздки до Дніпропетровщини зазначила, евакуація та розміщення у безпеці найвразливіших категорій населення у фокусі уваги влади, говорить Ірина Верещук.
Ми провели на Дніпропетровщині два, я вважаю, результативних, ефективних дні. І я думаю, що результати і ті рішення, які будуть прийняті невдовзі, допоможуть вирішити проблемні питання не лише Дніпропетровщини, а й інших регіонів, які приймають В П О. Так склалося, що під час війни є багато викликів та загроз. Я зараз говорю не тільки про мілітарний фронт, а й я маю на увазі гуманітарний фронт. І так склалося, що найвразливіші категорії залишилися найменш в фокусі ОВА, розуміючи, що безпекові питання передовсім. В центральної влади ми мусимо визнати, що, до прикладу, категорія маломобільних і людей похилого віку була винесена за дужки. Так склалося, що, наприклад, усі заклади для дітей-сиріт, Де Бе Ес Те, дітей, які знаходяться під опікою, були переміщені свого часу. Зараз дітки в пристойних умовах, в комфорті, в безпеці, як правило, за кордоном або на Західній Україні. Але ми розуміємо, що дітки, які є статусними, дітки, які є, як ми називаємо, державними, розуміють і відчувають опіку держави. З дещо меншою увагою держава відноситься до маломобільних. І якщо раніше, до двадцять четвертого лютого, у нас було розуміння по регіонах, скільки таких людей, скільки людей потребує перебування в геріатричних пансіонатах. Ви знаєте, якою була реформа? Реформа полягала у тому, що геріатричність, геріатрику треба винести так, з сфери дії МОЗ і передати до соцзахисту. Тобто це була та реформа і та логіка, яка працювала до війни, до широкомасштабного наступу. Зараз ситуація кардинально змінилася.
Люди, які були у Донецькій, у Луганській, у Харківській чи у Херсонській області під наглядом соціальних працівників, не мають такої можливості. Вони залишились маломобільними і сам на сам з загрозами своєму життю. Позаяк не можуть собі допомогти, і є дуже мало людей, які готові їм допомагати як волонтери. І тут склалася парадоксальна ситуація. Ми не маємо можливості через державну функцію забезпечити усім необхідних таких людей, а це десятки тисяч по всій державі. Органи соціального захисту і регіональні органи на місцях не справляються. У нас всього дванадцять з половиною тисяч геріатричних місць по цілій державі, а людей, я ще раз повторюсь, десятки тисяч. І Дніпропетровська область якраз у цьому є великий приклад. Коли люди, які приїхали з Донецької області, мали б бути в тимчасових центрах, які були лише для того, щоб перетривати декілька днів і бути відправленими далі, змушені тут перебувати місяцями. Таких центрів небагато. Ми розуміємо, що Дніпропетровська область теж не може самотужки впоратися, бо немає куди перемістити десятки тисяч маломобільних старшеньких людей, які не можуть самі за себе подбати, які є дуже вразливі в силу віку, в силу хвороб і в силу, звичайно, своєї неспроможності самостійно опікуватись собою, своїм тілом, своїм психологічним настроєм і так далі. Ми відвідували такі центри, щоб ще раз донести до прем'єр-міністра, до Міністерства охорони здоров'я, до Міністерства соціальної політики ту велику проблему, яку область сама не вирішить. Рівно як і інші області. Тут Дніпропетровська є хорошим прикладом, але, на жаль, не єдина. І зараз ми маємо вирішити для себе, держава, питання. Ми боремось за наших літніх людей. Ми хочемо, щоб вони доживали свого віку, як це пристало в цивілізованій демократичній країні. Ми воюємо, в тому числі саме за них.
Заступниця голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Ольга Горб наголосила, три райони Дніпропетровщини потерпають від постійних обстрілів. Окрім переселенців з інших областей, є й ті, хто переїжджає всередині регіону. Нині самотніх пенсіонерів та маломобільних переселенців розміщують у геріатричних пансіонатах, шелтерах, територіальних центрах в громадах, говорить Ольга Горб.
У Дніпропетровській області вже облаштувалися майже триста тисяч людей, двісті дев'яносто тисяч, якщо точніше. З них майже вісімдесят тисяч – це діти, шістдесят тисяч – люди пенсійного віку і приблизно двадцять тисяч – це маломобільні люди або люди з інвалідністю. І в кожному з цих напрямків ми працюємо окремо. До Дніпропетровської області потрапляє велика кількість самотніх людей, і саме два дні ми проговорювали це проблемне питання, де люди повинні облаштовуватися, тому що в звичайних домівках їм вже важко бути, перебувати самостійно, і потрібно робити інтернатні або пансіонатні заклади, яких, на жаль, зараз в Україні не вистачає. Якщо казати за родини з дітьми, ми їм також приділяємо багато уваги. Дуже важливо, щоб учбовий рік для дітей розпочався першого вересня, і кожна дитина мала можливість ходити до школи в звичайному режимі, в офлайні або в дистанційному режимі, як здебільшого будуть працювати школи Дніпропетровщини. А також ми приділяємо увагу ще одній складній категорії – це люди, які проживають у Дніпропетровській області, в районах, де почались постійні активні бойові дії. Це Криворіжський, Нікопольський та Синельниковський райони. Там потрібно людям надавати допомогу як гуманітарну, так і можливість виїхати в більш безпечні місця Дніпропетровщини та за межі нашої області. Для е, такої категорії людей в нас є можливість їх розташувати або в обласних закладах, а також в територіальних центрах. Але безпекова ситуація в області зараз така, що ми все ж таки проводимо евакуацію поза межі нашої області. І наразі чотири інтернати наші обласні, які знаходились в Нікопольському та Криворізькому районі, також підлежать під евакуацію. Два заклади вже стовідсотково вивезені люди, а в двох закладах зараз є процес перевезення, і ми дуже очікуємо на підтримку саме Ірини Верещук стосовно вирішення цього питання. Це приблизно тисяча сто осіб саме з тих інтернатних закладів. Це і геріатрія, і психоневрологічний профіль.
Загалом на Дніпропетровщині стали на облік двісті дев'яносто тисяч переселенців, проте реальна їх кількість більша – понад триста тисяч. Найбільше прихистили у Дніпрі та Кривому Розі. Ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І далі дізнаємося про ситуацію у Губиниській громаді. Як повідомив її голова Петро Єрьоменко, нині у громаді вирішена проблема з водопостачанням та ремонтом доріг. Також у громаді приймають переселенців та готуються до навчального і опалювального сезону.
Наша громада одна з наймолодших громад. Нам всього один рік і сім місяців. За цей час у нашій громаді було зроблено, я вважаю, що дуже багато. Першим кроком було це те, що ми вирішували проблему, яка у свій час набула державного значення. Це проблема водопостачання багатоповерхівок селища Губинихи та водопостачання села Вільне. Селищною радою було прийнято вольове рішення перейти на автономне водозабезпечення, тому що Новомосковський райводоканал дуже часто були перебої з водопостачанням. Водогони були настільки у критичному стані, що до населених пунктів доходило тільки приблизно тридцять відсотків із тієї води, яку подавав Новомосковський районний водоканал з насосної станції міста Перещепине. Це питання було вирішено після припинення повного водопостачання приблизно за декілька тижнів, це чотири-п'ять тижнів, і ми зробили першу свердловину, яка із, із дебітом двадцять п'ять метрів кубічних у годину. Вона до теперішнього часу забезпечує водопостачанням наші багатоповерхівки. Селище Вільне вийшли із цієї проблеми таким чином, що нам у спадок від Вільненської селищної ради досталися три свердловини і три водонапірних вежі, які використовувалися як резервні. Тому ми їх приєднали до існуючого водогону, і зараз село Вільне і цукровий завод, вони забезпечені повністю водопостачанням. Також роботи ведуться наразі по усуненню поривів, тому що мережа водогонів, вона дуже стара, це із шістдесятих років минулого століття було закладено. Тому наразі і на сьогоднішній день проходять ремонти, а також помимо ремонтів ми укладаємо нові водогони. Показово те, що ці роботи проводяться у час військового стану у нашій державі. Це у селищі Королівка було проложено новий водогін по вулиці Рахівничій протяжністю півтора кілометра, по вулиці Районовій двісті вісімдесят погонних метрів. З початку серпня проводиться робота на цукровому заводі в тій же Губиниці по прокладці водогону протяжністю у шістсот вісімдесят метрів. Ремонтні роботи ці ми проводимо для того, щоб уникнути втрат води, а також щоб уникнути тих несанкціонованих приєднань, які були колись зроблені ще у минулому столітті. Що стосується доріг, ті неодноразові звернення, які подані до обласної адміністрації, до обласної ради, вони не залишилися нерозглянутими. І у минулому році була виконана робота це по з'єднанню селища Губинихи з Магдалинівкою, дорога Т нуль чотири тринадцять. А у цьому році, навіть в період воєнних дій, було відремонтовано декілька доріг, які з'єднали Губиницьку громаду із Каліновською, які з'єднали Губиниську громаду з Підгородненською і з Перещепинською міською громадою, а також виконані роботи по ремонту доріг від траси М вісімнадцять до села Надеждівка, які з'єднали майже всі наші населені пункти Присамар'я, і зараз появилася можливість нормального руху автотранспорту. Це архіважливе значення для нашої громади, тому що ці дороги були у дуже занедбаному стані, і на сьогоднішній день вони для нас як автобани, тому що появилась можливість доставки харчових продуктів, появилась можливість переміщенню швидкої допомоги, спецтранспорту, як легковиків, так і вантажних автомобілів. На сьогоднішній день у нас виникла велика проблема у селі Попасне. Получився підмив плит на греблі, яка з'єднує дві вулиці із центром селища Попасне. Роботи ці також проводяться господарським способом із залученням техніки, яку нам надали місцеві фермери. Що стосується внутрішньо переміщених осіб, на територію громади з початку війни прибуло тисяча сімсот одинадцять внутрішньо переміщених осіб. З них тисяча чотириста вісімдесят вісім осіб залишилося і по сьогоднішній день. сто сорок п'ять із них розміщені в пунктах тимчасового перебування, сорок вісім в пунктах соціального призначення, остальні тисяча двісті дев'яносто п'ять чоловік розмістилися у родичів або у частному секторі в приватних оселях. Громада прикладає всі зусилля для підтримки людей, які були вимушені покинути свої домівки. Готові розпочати освітній процес із першого вересня, але в дистанційному форматі. Була проведена комісія із представниками Де Ес Ен Ес та Держпродслужби України по перевірці приміщень подвійного призначення, які можуть використовуватися як укриття. Тому після цієї перевірки виконавчий комітет Губиниської селищної ради прийняв рішення, що заняття будуть проходити в дистанційному режимі. Зараз ведеться підготовка навчальних закладів, а також всіх закладів, які відносяться до Губиниської селищної ради, на предмет підготовки до осінньо-зимового періоду. Це іде перевірка котлів, іде перевірка мереж газопостачання, перевірка водопостачання, а також водовідведення. Головне – це збереження життя та здоров'я учасників освітнього процесу. З першого вересня освітній процес в школах розпочнуть дві тисячі сорок два учні, з них першокласників сто шістдесят вісім і до десятого класу зараховано сто одинадцять учнів. Заклади дошкільної освіти також розпочнуть навчальний рік в онлайн форматі. За період дії воєнного стану отримано допомоги від Дніпропетровської обласної військової адміністрації у вигляді медикаментів та виробів медичного призначення на загальну суму один мільйон чотириста тисяч гривень, медичного обладнання на суму нуль дев'ять мільйонів гривень. У наших аграріїв зараз гаряча пора. Цьогорічні жнива проходять в непростих погодних умовах та економічних умовах, але Не дивлячись на все це, колективи агроформувань, а їх у нас двадцять одне агропідприємство, сто шістдесят одне фермерське господарство. Жнива майже закінчуються вже, дев'яносто відсотків площ убрано, і вже наші фермерські господарства та агрофірми готуються до уборки пізніх зернових, це кукурудзи та соняшнику. Не маємо жодних сумнівів у нашій перемозі. Усі розуміють, що одним із найважливіших завдань сьогодення – працювати задля перемоги. Ми віримо в наші Збройні сили, ми віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Це був голова Губиниської громади Петро Єрьомінко. Він розповів, чим нині живе громада, як допомагає переселенцям та готується до зими. Медійників та журналістів України запрошують доєднатися до конкурсів від Національного бюро програми Є С «Креативна Європа в Україні». Нині відкриті чотири конкурсні пропозиції від Креативної Європи. Журналістські партнерства та інноваційні лабораторії. Строк подачі – сьоме вересня дві тисячі двадцять другий рік. Медійні ради та професійні стандарти і механізм швидкого реагування. Строк подачі – двадцяте вересня дві тисячі двадцять другий рік. Детальний опис кожного конкурсу, бюджети та вимоги до заявок знаходяться на сайті Креативної Європи в розділі «Міжсекторальна співпраця». Креативна Європа пропонує свою допомогу під час подачі заявок у вигляді безкоштовних консультацій, інформаційної та технічної підтримки процесу подачі заявки. Контактний телефон для отримання консультації нуль сорок чотири п'ятсот чотири двадцять два шістдесят шість. Повторюю номер телефону нуль сорок чотири п'ятсот чотири двадцять два шістдесят шість. Ви слухали програму «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко, звукорежисерка Надія Квашевська, інженер ефіру Максим Гейко. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.